Трошки тут собі. Так. Сьогодні в прямому ефірі у нас буде майстер-клас. Так, де там орхідейка наша? Поки всі доєднуються, сьогодні будемо розписувати квітку орхідеї. Орхідея у нас буде рожева. Квіточка вже зліплена, ось така біла квітка орхідеї ручної роботи, створена з дуже легкої японської полімерної глини Декоклей. І зараз в прямому ефірі я буду наносити розпис, показувати, як оживляється наша квіточка. Так, для цього нам потрібно буде, починаємо ми розпис з вами з таких найяскравіших елементів, це жовтий колір беремо і наношу зараз центральні елементи, потім тут буде у нас трошки такий по краям жовтий. Сама орхідея у нас буде рожева з різними відтіночками. І ще буде у нас такий відтіночок червоного, малинового. Серединка буде червона, і починаємо з таких найяскравіших, це жовтеньке, потім зараз буду тонувати пелюстки. Беру рожевий, края я залишаю трошки такі біленькі. Якщо я буду заходити за края, то потім ще буду проходитись білою фарбою. Але я буду намагатись зробити все акуратненько, тонувати наші пелюстки. Бачите, фактурка тут така, як живій квіточці. Коли я наношу фарбу, вона розподіляється, так, заповнюючи оці всі прожилки.
Так, залишаю такий контур біленький. Нагадую, що у нас тут створюється розпис орхідеї. Це у нас заколка крокодильчик, можна зробити на подвійному кріпленні заколка брошка. Я всіх вітаю і запрошую доєднатися на нашу сторіночку та переходити в Інстаграм. Там більш детально можна ознайомитись з усіма нашими роботами. Переходьте, підписуйтесь, будьте активними, буду всім рада. Всім привіт-привіт, хто доєднується. У нас тут створюється зараз розпис орхідеї, оживляється за допомогою акрилових фарб. Це у нас заколка, можна зробити на заколці крокодильчику. Також можна такі сережки зробити. Ну, зараз ми зробили просто заколочкою. А під замовлення можна навіть комплектом і кулон зробити, і що хочеш. Дякую всім за активність. Всім дякую, що пишете коментарі. Це дуже важливо, щоб наш прямий ефір був активний, щоб нас побачили. І доєднуйтесь до нас в соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, кому як зручно. Також у нас є особистий сайт FlorAnna крапка ком крапка ю а, активне посилання також закріплене. Переходьте, підписуйтесь, робимо різні прикраси. А зараз, ось бачите, така у нас атмосфера, пташки співають, квіточки розпускаються. Я використовую для розпису акрилові фарби. Вони, бачите, трошки акрилові, і вони так за допомогою водички я роблю таку, таке тонування. Тонування і залишаю ось такий білий, білі края. І щоб е, створити такий більш об'єм, бачите, отут у нас по краям буде більш такий насичений колір. Ну, зараз ще не видно, це перший шар. Я наношу тонування. Дякую всім, хто ставить лайки. Підписуйтесь на нашу сторіночку, переходьте до нас в соцмережі. Буду рада кожному, кожній з вас. Робимо різні прикраси і орхідеї з розписом. Я ось поклала різні квіточки з розписом лілії, орхідейки. І сьогодні в прямому ефірі тут в Ютубі я демонструю, як розписую рожеву орхідею, а потім, я думаю, що ще вийду в Інстаграм і зроблю розпис вже квіточки фіолетової. Ну, трошки пізніше. Зараз я розпишу тут, а потім піду Поїм, як кажуть, підкріплюсь <laughs> і повернусь. Так, ось такий розпис у нас поступово виходить розпис орхідей. Якщо у вас є улюблена квітка, ми можемо створити вашу улюблену квітку. Так, ми робимо і півонії, у нас дуже великою популярністю користуються. Робимо комплекти з півоніями, сережки, кулони, кольє, також робимо браслети. Тож, дівчата, хлопці, на подарунки для себе, навіть для чоловіків ми робимо ще бутоньєрки весільні. Тож вибір у нас великий, переходьте до нас на сторіночку, знайомтесь з нашими роботами, якщо ви любите все незвичне, ексклюзивне, створене з любов'ю. Тож я запрошую всіх в гості на сторінку. Підписуйтесь в Інстаграм, переходьте на сайт. На сайті, правда, там дуже багато робіт. Ми працюємо разом з мамою вже з дві тисячі одинадцятого року, тож там дуже багато робіт і деякі там ціни ще, ще давняшні, як кажуть, я ще не доберусь, щоб поміняти там ціни, бо замовлення, відеоогляди, знаєте, творчі люди, мабуть, мене зрозуміють, що якщо ти один ведеш це все, то трошки не вистачає на все часу, тож ціни на сайті можете уточнювати. Або можете перейти до нас в Інстаграм для вашої зручності. Також є там в закріплених в мене хайлайтсах. Для вашої зручності зробила відеоогляди одразу з цінами, можете ознайомитись. Ми відправляємо в різні країни, якщо ви зараз не в Україні, також можемо відправити за кордон. Тож, якщо ви з іншої країни, це, як кажуть, нічого страшного, пошта, слава Богу, ходить, тож ми можемо відправити для вас прикрасу, яку ви оберете для себе, або можемо підібрати щось індивідуальне, спеціально для вас. А зараз я займаюся тонуванням ось такої орхідейки. Бачите, поступово у нас створюється об'єм пелюсток. Серединка біла, ви бачите, це ще я не тонувала. І тож зараз поступово квіточка розпускається. Всіх вітаю. Звідки ви? Давайте з вами поспілкуємося, тільки якщо ви позитивна, звичайна людина, бо, знаєте, бувають різні тут люди, заходять і починають негативнічати. Тож у нас тут, бачите, така благосна атмосфера, співають пташки, розпускаються квіти, тому я буду рада знайомитись саме з людьми позитивними, чудовими, можливо, ви також творча особистість.
То будемо з вами знайомитись. Мене звати Юля, я працюю в Києві. Дивлячись ні на що, ми з мамою продовжуємо створювати для вас квіткові прикраси, які дарують радість людям, які трошечки, знаєте, відволікають нас. Творчість, вона лікує, тож я щаслива, що маю змогу творити для вас унікальні квіти ручної роботи, унікальні прикраси, які ви можете носити, одягати на, на себе, на, можете на подарунки придбати. У нас дуже часто купують на подарунки прикраси різні. Тож я впевнена, що такий подарунок точно подарує дуже багато приємних емоцій. Бо, знаєте, отримати таку квітку, яка максимально буде нагадувати живу, це дуже приємно, але вона ніколи не зів'яне, це великий плюс. Ще й прикрасить, доповнить образ. Нагадую, що це квітка орхідеї на основі крокодильчик, ось така, бо вона була повністю білого кольору, для тих, хто тільки доєднується. З такої квітки оживляється ось таким чином за допомогою пензлика, фарб. Просто виходить така магія. Магія створення квітів з полімерної глини. Квітка вже спочатку вона ліпиться, моя мама ліпить квіточку, потім вона висихає, а вже як вона висохла, на наступний день я наношу розпис. І таким чином ось наша квіточка поступово стає живою. Можна зробити будь-яке тонування. Нагадую, що ви можете підписатись на нас в Інстаграм, перейти, бо після цього прямого ефіру я ще вийду в Інстаграм і розпишу орхідею у фіолетовому кольорі. Ой, трошки, бачите, на пелюстку попало. Зараз я розмию. Бачите, я використовую трошки водички, небагато, бо ця глина, я завжди кажу, що з нашими прикрасами не можна купатися. Інколи кажуть, а якщо дощ, дощ також буває різний, якщо прям такі, така злива скажена, то, звичайно, ви можете сховати квітку, бо ви ж також не ходите в зливу з мобільним телефоном, це не означає, що він якийсь поганий, якщо ви там його <laughs> дуже сильно намочите, мобільний телефон також може перестати працювати. Так, також і з нашими квітами, якщо ви там сильно прям його квіточку намочите, то можливо вона стане м'яка. Але Якщо якісь такі, такі краплинки дощу маленькі, як ви бачите, взаємодія з водою так небагато, нормально реагує квітка. Тож головне не купатися та не попадати під зливу. А, інше протипоказання це, ну, не сідати на квітку, не лягати, якщо у вас заколка у волосі, то не лягайте на квіти. <laughs> Якщо це сережки, також перед сном ви знімаєте квіточку. Бо це, знаєте, не камінь якийсь такий, що прям алмаз, який <laughs> нічого з ним не трапиться, якщо ви там будете по ньому бити. Ні, ця глина достатньо міцна, але я завжди кажу, що, звичайно, обережність не завадить, бо все, що ми любимо, потребує догляду, потребує нашої обережності. Інколи, коли чують люди слово глина, думають, що це щось таке важке, але ми працюємо з японською полімерною глиною. Всім привіт, хто доєднується. Ця глинка дуже-дуже легенька, майже невагома. Японська полімерна глина Deco Clay. Вона взагалі створена, щоб, створена, щоб створювати квіти. Якось так вийшло в мене пояснити. Квіткові композиції створюються з цих квітів, також скульптурна мініатюра. А ми ось обрали для себе такий вектор нашої діяльності – це створення прикрас квіткових, ручної роботи. Також у нас в Інстаграм є не тільки квіткові прикраси, до нас доєдналися майстрині, які створюють прикраси з бісеру. Також ви на нашій сторіночці можете побачити, переходьте, підписуйтесь, буду дуже рада вам. Так, ось така краса у нас вже виходить, бачите, немов жива квіточка розпустилась у моїх руках. Так, зараз я ще трошки додам кольору, бо бачите, тут трошки воно розмилося, трошки біле таке, а я більш рожеві відтіночки візьму, ось так. І тонуємо. Тонуємо, розташовуємо, білого тут всередині не повинно бути. Такий легкий-легкий колір, і коли до країв я йду, то більш такий насичений колір, бо тоді створюється об'єм квітки. Я дякую всім за ваші реакції, за вашу активність. Будемо знайомитись. І якщо ви любите прикраси ручної роботи, якщо ви любите квіти, переходьте до нас на сторіночку, підписуйтесь в YouTube, підписуйтесь на соцмережі, активні посилання я додала в профілі. Також є посилання на сайт.
Так, у нас тут, бачите, вже яка краса вийшла, поки ми з вами тут малюємо, поки у нас тут така арт-терапія. Розпустилася наша квіточка орхідеї рожева з різними відтінками червоного. Краса неймовірна. Бачите, сама себе не похвалиш, ніхто не похвалить. <laughs> Тож, друзі, на подарунки для себе квіти, які, з якими ви будете отримувати дуже багато компліментів. Це сто відсотків, бо така квіточка не може не привертати уваги. Всі будуть думати, що у вас у волосі жива квітка. І будуть питати, а де ж ви, де ж ви взагалі її взяли? І тоді ви скажете, да, ну, натрапила випадково <laughs> на трансляцію якоїсь дівчини в Ютубі і закохалася в цю квіточку. Це ми робимо за вами для наявності, бо рожева орхідея у нас дуже часто, ой, дуже часто купують, трошки зацепила. Орхідеї взагалі вони такі квіти, трошки, знаєте, фантастичні. Ви любите орхідеї? Або яка ваша улюблена квіточка? Це була повністю, повністю біла квітка. З вами ми в прямому ефірі щойно розписали ось цю красунечку. Також буде декілька ще я по червоному пройдусь, щоб більш яскрава серединка. Потім я ще малесенькі такі нюанси додам, і наша квітка буде готова. Я дякую всім, хто доєднався, дякую всім, хто ставив лайки, кому було цікаво. Щоб не загубитись, підписуйтесь на нашу сторіночку, переходьте до нас в соцмережі. Буду рада вашим замовленням, друзі. І ще ось тут трошки я меншу, менший пензлик взяла, зараз трошки тонший візьму. І ще пройдусь ось тут. Нагадую, що це у нас заколка. Якщо ви бажаєте, можна зробити на основі брошка або на подвійному кріпленні заколка брошка. Так, ось таким чином у нас з вами розквітла квіточка орхідеї. Так, обережненько, краса ось така у нас вийшла. Ще трошки пізніше, я вже не буду вам зараз тут чекати.
Просто по краю пройдусь біленьким, щоб виділити серединку. Дякую всім за перегляд. І зараз хочу показати ще, які квіти з розписом ми робимо. Ось такий у нас авторський гладіолус з розписом блакитний. Можна зробити в будь-якому кольорі. Ну, тут основа крокодильчик, але ми можемо зробити і на брошці, і сережки можна зробити, навіть великі сережки. Ще одна орхідея з розписом. Це у нас більш така з гострими пелюстками. Тут, бачите, круглі пелюстки, тут такі гострі. Тут вже я трошки акриловою фарбою, о, акриловим лаком покрила, тому мають таку більш <clears throat> глянцеву фактурку. Але дуже така, знаєте, все одно вона реалістична, і серединка тут така дуже класна. На основі заколка крокодильчик можна зробити на брошці. Також можна зробити такого плану сережки, кулон або інші прикраси. Унікальна лілія, також з розписом, бачите, тут такі тичиночки розписні, і сама квітка така, як жива. Нагадую, що квіти ручної роботи створені з легкої японської полімерної глини, декоклей, майже невагома, але фантастично реалістичні квіточки у нас виходять. Тут також заколка крокодильчик, лілія йде з бутончиками, з бутончиком і листочками. Це унікальна композиція лілії, більше, більше в повторі не буде такої композиції. Якщо вам сподобалось, переходьте до нас на сторіночку Instagram або Facebook. А також є ця робота ще на сайті у розділі «Зараз в наявності». І останню квіточку, яку хотіла показати, це ось така орхідея, вона менша за розміром. Я нагадую, що ми можемо зробити будь-який розмір, починаючи орхідеї від двох з половиною сантиметрів, бо дуже-дуже маленькі ми не робимо квіти. Можна зробити як сережки, кулони, заколки, брошки, все, чого душа забажає. Отже, дякую всім за перегляд. Такі квіти з розписом ми створюємо. І можете переглянути спочатку майстер-клас по створенню розпису такої квіточки орхідеї. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей, друзі. Бувайте!